Для чоловіка краще жити в громадянському шлюбі ще й в орендованому житлі, а для жінки краще законні стосунки, які її захистять після розлучення. Я вам хочу сказати, що кращі стосунки, де двоє кохають один одного, вступають в шлюб з думками про те, що вони проживуть своє життя разом все, аж до старості, зустрінуть старость, народять дітей і побачать своїх внуків. В такому випадку треба вступати в шлюб. Зараз, знаєте, така болісна тенденція, оця вся, що люди вступають в шлюб і вони е, підписують цей шлюбний договір. Тобто вони йдуть в шлюб з думками, що коли ми розлучимося, те, те, те буде моє, те, те, те буде твоє. Хіба це кохання? Хіба це відповідальність за те, що от я хочу прожити з цією людиною все своє життя? Ні. Ми вже завчасно в себе в голові беремо план. План про те, як ми будемо жити без цієї людини. Це не чесно ні до себе, ні до цієї людини. І взагалі це такий підхід до, до сімейного життя несерйозний. Розумієте? Ми, ми маємо вступати в шлюб і розуміти, що ось, значить, я хочу, щоб вона була моєю дружиною, ми одружимося і будуємо нормальне життя в любові. Розумієте? Сім'я – це велика праця. Без праці обох людей нормальної сім'ї не вийде. А це вже якийсь егоїзм. Егоїзму в сім'ї не має бути. Просто немає, бо егоїсти просто не вживуться разом. Це неможливо. Тому е, треба любити один одного, поважати і виходити заміж, і женитися з тими людьми, з якими ви хочете прожити все своє життя. Не просто перебути декілька років, поки когось іншого не знайдемо, когось кращого. Ні. Чекайте своє, рідненьке, любиме таке. Хай, знаєте, і характер у нас всіх може бути якісь різні, якісь недоліки у кожного є. Але всі ми не ідеальні. Тому бережіть один одного, цінуйте і створюйте шлюби за думками про те, що я хочу цю людину побачити в старості перед собою, <laughs> побачити продовження в наших онуках, дітях. Це ж прекрасно, скажіть, коли ми бачимо такі старенькі пари, коли вони, коли вони йдуть під ручку. Це цінно. Тому я бажаю всім щастя.